Ми зробимо з вами зайчика на гойдалці. сто п'ятдесят гривень <laughs> віточка, хай Бог милує. Щас я трошки поматюкаюсь. Петелька така на-на-на. Ні, все прекрасно. Все ж продумано. Не клейте. <laughs> Зразу гіпсові вироби. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні. І сьогодні у нас формат майстер-класу. Це е, один із таких перших е, великих відео, на якому я вам покажу, як можна прикольно задекорувати е, форму, е, яку зроблено із наших молдів. А, а саме це у нас молд для листівочки. Ось так от вона виглядає. І молд нашого е, зайчика. У нас він із е, хвостиком у двох розмірах, це у нас дев'ять сантиметрів і також тринадцять сантиметрів. І я вам покажу сьогодні, як можна зробити прикольний весняний, великодній такий декор за допомогою наших молдів. Для цього нам знадобиться квіти. Я взяла гіпсофілу, сто п'ятдесят гривень <laughs> віточка, хай Бог милує, щоб ви понімали, така підгулявша. От, гіпсофіла. А потім це два наших молди. Один у нас для підставочки, інший самого зайчика. Звичайно, це ножиці. Потім ми взяли кільце, це діаметром двадцять п'ять сантиметрів, називається кільце для макраме. Є там різного кольору, золотий, срібний, ну, я обрала золотий. Потім нам знадобиться джгут, клей-пістолет, проволока і ось такий ось дерев'яний брусочок. Чоловік <laughs> ледь вгодив мені для того, щоб зробити таке, як треба, із чотирма отворами. Ми зробимо з вами зайчика на гойдалці. Ми вже залили наші молди і зробили гіпсові підставку і гіпсового зайчика. І зараз почнемо ми декорувати. Нам потрібно вставити саме це кільце. От, от зачем я сделала ці квадратні ногті, скажіть, пожалуйста. І ми маємо його помістити по центру. І для того, щоб його закріпити, ми його закріпимо на клей-пістолет, щоб воно все ж таки там у нас добре трималося. Надіюсь, воно протече там нормально. Как-то так. Заховаємо, десь тут стик є. Ну, і надіємося, що воно буде держатися.
Ну, щось похоже на правду. Так, ми маємо ось таке кільце. Потім ми, це буде, скажімо так, основа. Ми потім її задекоруємо нашими квітами. І тепер ми маємо зробити гойдалку. У нас є такий джгут. Джгут. Ну, ми десь, десь отак повісили, мабуть. Тільки це, звісно, Владик пацан, мені треба голка чи щось таке, чим його пропихнути. Продіваємо у наші отвори цей джгут для того, щоб зробити типу канатики, на якої наша буде гойдалка. Це нереально. Уже пошло. Ну, коротше кажучи, нам ще треба ж його ж зав'язати, тому ми зробимо його трошки більшим. Ладно, буде про запас. Такс. І тепер нам потрібно просунути через ці наші отвори, можливо, якоюсь допоміжною голкою чи ще щось. Ну, у мене під рукою ножиці. Щас я трошки поматюкаюся, поки запхну його. Як мастер уже. Пару раз так проштрикувати. Є. Знизу ми зав'яжемо просто звичайний вузлик, щоб наша ця штучка трималась. Просто одріжемо знизу. Я вже десять разів пожаліла цим ногтям. Не робіть такі люди ногті. Але навіть з ними реально це зробити. Єсть. Щоб вони не торчали сильно. Єсть. Петелька така на-на-на. Так. І, коротше кажучи, я думаю, що ми його якось так зав'яжемо, але, мабуть, перед тим ми прив'яжемо чи прикріпимо нашого зайчика. Десь якось так. Нормально. І для бантика вистачає. Коротше, тепер беремо нашого зайчика і кріпимо його теж на кочельку. Похоже на центр.
Що лучше? Спочатку задекорувати, я так думаю, гіпсофілою, щоб було зручніше. А потім ми прицепимо нашого зайчика. Проволока. Вона нам надо. Так. Я хочу якось її зробити такою кучкою. Класно гіпсофілу взагалі сухоцвіти брати. І вони вже відразу. Хоча там якось, якось же ж, в принципі, і роблять з гіпсофіли свіжої вже зразу. Було б ідеально, якби була б металічна. Так, я вирішила, що внизу мені теж бантика не вистачає, тому буде внизу ще бантик. Одні банти. І наш основний зайчик на гойдалці.
Блять.
Ми вушко зараз приклеїмо.
Отлично смотришь видео. Еще хватит на фон, знаешь, там типа весь этот цирк направлен против него.
Бля, він отпав. Фіаско, братан.
И такой мешок, куда сидит маленький заяц.
Надо квіточку сюди прицепити.
Бант може просто.
Ні, квіточку. Та бантів вже дуже багато буде. Надо квіточку. Ото сухоцвіта, що я ото... Добавим краски в этой жизни. Ну да. Як хорошо, що у нас є всякі різні сухоцвети. Дуже класно. Красота. <laughs> Я считаю. Все красиво. Никто не смотрит. Жди. Итак, <laughs> прив'яжемо нашу качельку. Чисто факапов не, не происходит. Не, все прекрасно. Все ж продумано. Дуже до мелочей. Короче.
Реально, нафіга його було сразу клеїть? Не клейте <laughs> сразу гіпсові вироби. Я показую ідеї, а не майстер-клас. Качелька на месте. Наш зайчик. Побывали местом. Ну, красиво же. А, так, насправді реально вийшов дуже класний декор. Е, Він, мені здається, як весняний, так і а, великодній, так і, як ми тут вияснили, вже і весільний, тому що, ну, реально дуже прикольно виглядає гіпсофіла. Можна замінювати зайчика на різноманітний інший декор, а, навіть ті каблучки поставити. Ну, насправді дуже, дуже прикольний ось такий декор за допомогою нашого молда підставки, ось такої для візитівки, і е, зайчика. А ще це відео показало про те, як не потрібно стресувати, якщо у вас щось пішло не, не так. І завжди можна знайти вихід із ситуації. Е, Сподіваюся, вам сподобалось, тому що мені насправді цей декор дуже, дуже класно виглядає. Качни, мені сказали качнуть зайця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат нашого майстер-класу ідеї. І якщо вам сподобається такого плану відео, ми будемо знаходити ще якісь круті ідеї і реалізовувати їх разом з вами. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам таке відео, і е, обов'язково підписуйтесь. Всім пока!